Добрий день, малята! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Коли люди зустрічаються, вони завжди вітаються. Добрий день, сонечко! Добрий день, рідна земля! Добрий день, друзі! Добрий день, я!
Не ходи за мною, я не хочу з тобою дружити. Ти нехороший хлопчик.
Я також не хочу з тобою дружити і взагалі розмовляти з тобою не буду.
Що там відбувається? Добрий день, дітки!
Добрий день усім, крім Петрика.
Софійка, Петрик, не сваріться. Ну ж бо краще помиріться.
Ми не вміємо миритися.
Петрику, Софійка, ми сьогодні з малятами якраз будемо знайомитися з народним фольклором.
А що відноситься до народного фольклору?
До народного фольклору, Петрику, відносяться казки, пісні, прислів'я, заклички, мирилки. Все те, що нас багато чому нас вчить.
А чому нас можуть навчити казки?
А казки вчать нас бути добрими, милосердними, розсудливими, відважними, допомагати друзям в біді. В казках завжди добро перемагає зло. Казки висміють такі вади, як лінощі, заздрість, хитрість та підступність. Вони вчать нас, як треба вчиняти в конкретній ситуації. Петрику, Софійку, а які народні українські казки ви знаєте?
Ну, я не знаю.
Зараз я вам і малятам загадаю загадки, а ви, відгадавши їх, назвете казки. Брат він бублику й пампушці, і млинцеві, і ватрушці. Попав лисиці на зубок невгамовний.
Та я знаю, ця казка називається «Колобок».
Вірно, Софійка. Продовжуємо. Що дідусь наш посадив, поливав, полов, ростив. А як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав. І бабусю, й онучку, й жучку рвати, щоб допомогли. Та без мишки шкряботушки і не вправились вони.
Так це ж казка Ріпка.
Молодець, Софійчка, ти знову вірно відгадала. Дійсно, це казка Ріпка. Слухайте ще одну загадку. Любі діти, як я йшла, на дорозі це знайшла. Це ж хатинка невеличка. Ми у казці.
Зараз я відгадаю, про яку казку ця загадка. М, Це казка Ру- Рукавичка.
Молодець, Петрику, ти вірно відгадав. Це дійсна загадка була про казку Рукавичка. Софійка, Петрику, а нам з малятами вже час порухатися і трошки відпочити. А ви приєднуйтесь до нас.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись. Дві крихітки маленькі гуляли просто так і тупотіли ніжки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Малята, ви молодці, гарно порухалися. Діти, народні українські казки ми з вами пригадали. А зараз ми з вами послухаємо мирилки. Ця мирилка називається «Мир миром». Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, жити будемо прекрасно. Діти, а є ще така мирилка, яка називається «Ти не ворог». Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Дітки, послухайте ще одну мирилку, яка називається «Мирилка летіла». Мирилка летіла, на плече сіла. Сказала тихенько, миритись швиденько.
Петрику, Софійка, а яка вам мирилка більш сподобалась? Давайте ви її зараз промовите і помиритесь.
Ми з Софійкою вже помирилися. Ми повторювали всі мирилки, які щойно слухали. Дійсно, ці мирилки нас помирили.
Ви великі молодці! А ми продовжуємо знайомитися з народним фольклором. Це заклички. За їх допомогою люди зверталися до сонечка і закликали його на землю. Перша закличка називається «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на веселі квіточки, на маленькі діточки. Там вони грають, тебе дожидають. Цю закличку вони промовляли, дивлячись на сонечко, гуляючи на вулиці. А цю закличку, яку ми зараз з вами послухаємо, можна промовляти, стоячи біля віконечка. Давайте зараз всі підійдемо до віконечка, визирнемо в нього, дивлячись на сонечко, і промовимо цю закличку.
Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають.
Софійчка, а чому ти сумна? Що трапилося?
Малята, у мене є маленький братик. Його так важко вкласти спати. Я йому і казки розповідала, а він все одно не засинає. Я навіть не знаю, що мені робить.
Софійчка, а ти спробуй своєму братику заспівати колискові.
А я не знаю колискових.
Зараз ми їх всі разом і послухаємо, бо колискові – це також народний фольклор. Перша пісенька, яку ми з вами послухаємо, називається «Люлі, люлі, люлі, налетіли гулі».
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко Чи бублечком, чи метком, чи солодким молочком, чи бублечком, чи метком, чи солодким молочком.
Зараз ми з вами прослухаємо ще одну колискову пісню. Називається вона «Котику сіренький».
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Дітки, як добре, що ми з Петриком сьогодні до вас завітали. Тепер ми знаємо мирилки і будемо їх використовувати. Я прослухала гарні колискові пісні. Під час вкладання свого молодшого братика буду їх обов'язково співати.
Софійка, Петрику, а ще ми з малятами на кожній нашій зустрічі граємо зі своїми оченятами.
А можна і ми з вами пограємо?
Дійсно можна.
Яка цікава гра!
Дітки, Софійко, Петрику, наша зустріч вже підійшла до кінця. Я сподіваюсь, вона для вас всіх була дуже цікавою. До побачення, малята, до побачення, Софійко і Петрику, до нових зустрічей!